Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо сімдесят третій рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей сімдесят третій рядочок. Ось рапорт, який повторюється чотирнадцять разів і складається з двадцяти чотирьох петель. В цьому, на цьому етапі у нас рапорт постійно трошки зміщується. А, так, давайте розберемо. Тут у нас оцей фрагмент продовжує розширюватися, і тут у нас п'ять рельєфних опуклих лицьових стовпчиків навколо стовпчиків попереднього ряду, між якими по дві повітряні петлі. Ну, наче все просто, не бачу сенсу проговарювати це окремо по кожному, по кожній петлі. Ем, дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох спільних верхівок і одного рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчений сімдесят другий рядок, і ми починаємо в'язати сімдесят третій. Ось у нас ланцюжок з повітряних петель підйому, і на початку цього рядка ми теж робимо три повітряні петлі підйому, накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі і ще три рази ми повторюємо так само. Так. Дві повітряні петлі, Це четвертий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і п'ятий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Ось наш перший фрагмент, от такий вигляд має. І, ну, будьте уважні, просто рахуйте, тут має бути п'ять стовпчиків і між ними чотири арочки з двох повітряних петель. В принципі, все просто достатньо, але якщо ви щось загубите, <laughs> або якийсь один стовпчик, або якусь одну арочку, це буде дуже помітно, тому контролюйте. Так, дві повітряні петлі. Тут у нас звуження відбувається, і ми робимо два рельєфні опуклі лицьові стовпчики зі спільною верхівкою, з одним накидом. Ось так. Дві повітряні петлі. І тут у нас три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, зі спільною верхівкою навколо двох спільних верхівок і одного рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось так. Спочатку робимо полуторні стовпчики, пров'язуючи накиди і залишаючи петлі на гачку, а потім всі чотири петлі пров'язуємо однією. Все. Ось так отримуємо спільну верхівку. Дві повітряні петлі. Тут знов у нас спільна верхівка двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом. Як ми це робимо, ми знаємо, багато разів вже це робили. Так. І дві повітряні петлі. Все. Рапорт завершений. Нам потрібно пров'язати цей рапорт ще тринадцять разів. Так, ось завершені всі чотирнадцять рапортів сімдесят третього рядка ажурного джемперу Еїр. сімдесят третій рядок, ну, мені здається, абсолютно легкий, він інтуїтивно зрозумілий, треба просто контролювати, щоб нічого не пропустити. Тобто тут видно, що це розходиться, оце все сходиться, <laughs> тобто, ну, взагалі нема проблем, не заплутаєшся. Ось, закриваємо цей рядок, ось три петлі підйому, ось перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик сімдесят третього рядка, верхню петлю цього стовпчика заводимо гачок і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. сімдесят третій рядок ажурного джемперу Еїр завершений.
Вже такий у нас достатньо великий <laughs> свитерець. Виходить важкий трошки навіть. Так, ось, де ми зараз в'яжемо. Отака у нас такий візерунок. Та що ж таке, нічого не закручується. Угу. Все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.